Друзі, це я, Darynkalike, і сьогодні ми граємо Scary Troll Obby. Так, так, це саме воно. Саме оця популярна гра. І у мене новий скін. Бачите, я зовсім змінилася. І все. А знаєте, можна просто якось отак зробити і все. Геть звідси. Оп, оп, оп. О! Знаєте що? Я це знімала десь три або дв- два рази це відео. Перезнімала. І це мене довело до сліз. Я в... мене справді в очах сльози. Я правду кажу. Що вийшла з гри. Та... А що? Встань! Що це зі мною? Треба зробити рест. Ну, оп. Ні. Вже зупинилася. Це мене смутило до сліз. Щоб я десь три або два рази перезнімала. Оця дурацька гра. По-перше, я завжди падаю. По-друге, просто ця гра мене якось дратує. Ще така музика неприятна. Ця гра мені нагадує Хамуд Хабібі. Муд Хабібі Обі. Ну, не Обі, не Обі, а Tower. І зараз мене переслідує якась фігня, і я знову впала. Я, с- в- я скажу, щоб ви не ображались, мені ця гра просто бісить. Навіщо її просто зробили? Вибачте, я таке сказала, просто ця гра мене вже бісить. А ви зараз напишете в своїх коментарях: "О, Дарина, ти просто тобі просто не щастить у сні".
Це ні. Мені ну так, мені справді не щастить. Я ще раз скажу, оця гра мене до сліз. Може, ви будете вважати, щоб я і. І я так сумна. Тільки не смійтесь, будь ласка. Просто тільки три підписника на каналі. Будь ласка, підтримайте мене. Заради України. Я стараюсь знімати вам ці відео. Я дуже стараюсь. Будь ласка, підтримайте мій канал. Будь ласка, друзі. Заради України. І щоб Україна перемогла та, та закінчилася війна. Щоб ми, люди, були вільними. І, будь ласка, підпишіться на цей канал і підтримайте мене. Слава Україні! Героям слава! Я потім, я потім дограю. Зараз до мене гості прийшла. Ну, з вами бу... І зараз я знімлю другу частину. Не хвилюйтесь. Це буде ще не кінець. З вами була я, Darynkalike. І всім па-па-па-па. І, будь ласка, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Я, щ... я ще до вас повернусь. Па-па!